Друзі, всім доброго ранку. Значить, ситуація кричуща і потребує поширення розголосу в медіа, тому що може статися чергова біда, така як сталася на Азовсталі, чи черговий котел, як був в Іловайську і тому подібне. Аналізуючи ситуацію, а саме вчора вранці мені попалося відео Путіна, казалось би, тут в Німеччині попалося в стрічці відео Путіна, де він заявляє, що росіянами було захоплено в оточення дванадцять тисяч українських військових. І він готовий, Путін готовий там запустити туди журналістів, надати цьому розголосу, щоб, я так розумію, щоб взяти їх в полон, щоб не знищувати чи не, ну, не вбивати. Мова йде про дванадцять тисяч українських військових. І там елітні війська, там найкращі війська, штурмові батальйони. І чому е, дана ситуація потребує розголосу і привернення уваги? Тому що я подивився вечірнє звернення Зеленського, друзі. Це просто ні про що. Я навіть це не хочу сюди вставляти в свій е, телеканал, тому що я не можу дивитися на цю бредятину. Там він починає, поздравляє там залізничників, Укрзалізниця розказує, ну бред повніший. Потім починає там із санкцій, що ми ось тут я їжджу Європами і домовляюся про санкції проти Росії, і ось-ось Європа і там Америка заключить якісь, прийме якісь санкції, і Росія перестане торгувати там газом, нафтопродуктами. То виходить, що вона ще й досі торгує, я так розумію, ну з його слів. І тоді, коли Росія вже перестане торгувати і зрозуміє, що треба цю війну завершувати. Ну, друзі, ну, ну це хвора людина, ну в мене просто слів немає. Далі, в самому кінці, він там заявляє буквально пару слів, що там ведуться е, там важкі бої в Покровському напрямку, там, е, але наші війська там встоюють. Ні про яке оточення не йдеться мови. А Путін, в свою чергу, готовий запустити журналістів будь-яких там Європу, будь-яких українських, російських, заходьте, ми припинимо стріляти, да, ви просто зайдіть і подивіться. І я ось так див, ну кому вірити? Ну, казалось би, Путіну, да, який там, ну, ворог України, і Зеленському. Ну, ну, ну незрозуміло. Для мене, що Путін, що Зеленський, це одне й те саме. Це люди, які знищують Україну, які стирають Україну з лиця землі.
І ось же ж я перейшов на ту саму карту, там Покровськ подивився, ну я просто шокований. Там, ну взагалі на лінію фронту там подивився, ви самі можете перейти на карта бойових дій і переглянути. Там ви можете вибирати час, нажимати плей і вам показує. І вам там покаже, як Зеленський тупо здає українські території. Там не було ніяких заходів, ця лінія фронту все движеться, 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 е, зменшуються території України, стають все менше, менше і менше. І тому кому вірити в даній ситуації, і я, друзі, чомусь вірю в те оточення, що дійсно українські війська оточені, але українські ЗМІ мовчать про це. І я не розумію, чому саме, чому вони мовчать, чому не реагують на це. Ну буде наступна Азовсталь, буде наступна Азовсталь, буде наступний Іловайськ, де будуть знищені елітні українські війська, чергові. І влада про це мовчить, не реагує. Мова йдеться про життя українського населення, українських воїнів. Якщо це можливо, то їх треба виводити. Якщо там в полон мова йде якийсь уже на такому рівні, ми ж не володіємо ситуацією, як там насправді відбувається. Сирський – це ж еф ес бешний агент. І що вони там вішають на вуха Зеленському? Хоча я більше чим впевнений, Зеленський такий же агент. І він все знає і це робить спеціально, як на мене. Лапшу от українцям вішають все і знищують українські війська спеціально, цілеспрямовано. А Путін тут уже виходить, як, як герой, от він хоче спасти, та, а ці, блін, знищують. Ну, ну так виходить ситуація, блін. Це щось, друзі, це взагалі, я вже, ну просто, ну не розумію, що відбувається взагалі. Ну, верніше, я розумію, я розумію, що відбувається тотальне знищення українців. І це вже очевидно. Просто як це вже подається, розумієте? Тут вже виходить, що Путін хоче спасати цих дванадцять тисяч, да? А ці мовчать, хочуть знищити їх. Ну так виходить. Замовчення небезпеки, нереагування на небезпеку – це є знищення. Це є вбивство. Про тил я вже мовчу, про Т Ц К. Друзі, поширюємо дане відео. Необхідно привернути увагу українського суспільства, що насправді там відбувається. Якщо ще є можливість спасти даних воїнів, то треба це робити. І зараз же робити. PanBohdan завжди говорить правду. Підписуємося, коментуємо, пишемо свою думку.